День триває ліквідація наслідків російської атаки по ЧАЕС. Рятувальники продовжують гасіння осередків, тління та проводять роботи із часткового розкривання конструкції укриття над четвертим енергоблоком АЕС. Про це повідомила ДСНС. Чи перевищує норму радіаційний фон на майданчику і чи є загроза, розпитаємо у нашої гості, яка вже в цій студії. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Так, у цій порі спілкуємося з Світланою Гринчук, міністр захисту довкілля і природних ресурсів. І я одразу хотів би розпитати щодо ситуації в цілому на ЧАЕС після влучання російського дрону. От тема дотична до попередньої, про акти тероризму, але напередодні важливих зустрічей, що дуже важливо, да, теж акцентувати на цьому, що росіяни намагаються в той чи інший спосіб якось збити нас з пантелику, да, і світ такими актами. А от що з ЧАЕС на сьогодні?
Абсолютно те, що робить Росія на протязі всіх цих 3 років війни, інакше як терористичний акт неможливо назвати. І те, що відбулося в ніч на 14 лютого, коли прицільно, можемо сказати, було атаковано російським дроном типу «Герань» об'єкт, арку над об'єктом укриття, це ядерний об'єкт, який може, будь-яка атака, будь-яка військова атака на ядерний об'єкт, весь світ має розуміти, що це може призвести до летальних наслідків, катастрофічних. Що ми зараз маємо після даної атаки? Ми вже однозначно можемо говорити про те, що в нас є порушення умов експлуатації арки нового безпечного конфайнменту, який був сконструйований над укриттям четвертого зруйнованого енергоблоку. У нас дійсно є наскрізне пробиття арки, що десь на площі 15 метрів квадратних, і дійсно порушені всі шари, мембрани, які мали би захищати від будь-яких витоків радіації, якщо такі можливі, з об'єкту укриття.
Ну, витоків вже ж, принаймні, тепер не зафіксовано було.
Ні, ми повинні тут чітко розуміти, що самий безпечний конфайнмент, арка безпечного конфайнменту, вона була сконструйована для того, щоб захистити від можливих витоків, якщо щось станеться з об'єктом укриття або з нестійкими конструкціями, які знаходяться всередині.
Ну.
На сьогодні вони цілі, і я тут ще раз хочу всім українцям сказати, що ми постійно моніторимо ситуацію щодо радіаційного стану і стаціонарними постами моніторингу, спеціальна в нас система моніторингу в зоні відчуження, і мобільними, які безпосередньо порозставляли по тим точкам, які можуть бути потенційно, може коливатися радіація, але жодних порушень, жодних коливань не відбулося. Однак, як я вже сказала, будь-які атаки, будь-яке порушення взагалі роботи даного об'єкту, воно несе потенційну загрозу. Зараз, на щастя, удар відбувся в тій частині, де Вона більше використовувалася як технічна, але робота самої конструкції зараз, на жаль, не несе тієї функції, яку вона повинна була нести, і заради якої весь світ тоді, більше 45 країн, будували цю конструкцію, щоб у разі чого захистити від витоку радіації. Тобто все одно ситуація є надзвичайно такою складною, і ми дійсно продовжуємо тушіння тління, яке відбувається в самій обшивці арки. І тут хочу подякувати нашим рятувальникам, ДСНСникам, верхолазам, які також в таку морозну погоду на величезній висоті постійно знаходяться і проводять роботу.
Звісно, ми дякуємо і рятувальникам, але ми дякуємо і партнерам. Я просто підвівся, пам'ятаєте, від Євгенії Кравчук до вас в контексті співпраці з партнерами. Я зацитую з вашого допису у Фейсбуці. В Україні спільно з міжнародними партнерами і донорами готують покроковий план відновлення функціонування арки нового безпечного конфайнменту Чорнобильської атомної електростанції. Згадаємо ще про 1,5 мільярда на рівні урядових ініціатив, виділені на ці роботи. З якими партнерами і наскільки взагалі по часу розраховані ці роботи?
Ну, взагалі, конструювання самої арки і нового безпечного конфайнменту, його встановлення підтримували, ну, величезна кількість країн. Як я вже сказала, це 45 країн світу, це 1,5 мільярди доларів пішло на весь цей процес, на зведення даного об'єкту. Координується ця робота і фонд створений під Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми вже звернулися до них, вже провели декілька нарад щодо ситуації. В нас заплановані також додаткові консультації з компанією «Наварка», яка була головною в конструюванні даного об'єкту. І ми спільно з нашими будівельниками, науковцями, конструювальниками, спільно з партнерами, які були залучені тоді до зведення арки, будемо повністю вже почали оцінку технічного стану і напрацювання рішень, як ми будемо виходити з ситуації, як ми будемо відновлювати ту функцію арки, заради якої вона взагалі будувалася.
А от щодо функції арки і повернення її до сталого функціоналу, от ми говоримо зараз, що витоки жодні не були зафіксовані, але тління ще досі фіксується, так, там ще роботи проводяться. Після проведення цих робіт разом з нашими партнерами, виділення цих коштів немалих, якісь моменти саме в цій локації, де було влучання згодом, через рік, за півроку, за 10, можуть бути? Чи це будуть якісь такі капітальні роботи, де буде 100% гарантія на виконання?
Це повинна бути капітальна робота, тому що ми всі повинні розуміти, що даний об'єкт, він має відповідати всім вимогам для того, щоб забезпечувати радіаційну безпеку. І для цього він і будувався, дійсно були виконані всі норми. На жаль, тоді Не розрахували конструювальники і будівельники, що в нас є сусіди, які можуть атакувати ядерний об'єкт зверху дронами. Тому, звичайно, порушення роботи відбулося. Ми будемо відновлювати. Ще важко сказати, скільки часу це займе, який бюджет цього буде. Також на початку березня в нас заплановане позачергове засідання донорів фонду, який допомагав будувати під ЄБРР, який допомагав будувати арку, який фінансував практично ці роботи. І будемо також донорам доповідати повністю ситуацію, технічний стан, і будемо спільно презентувати своє бачення, як ми бачимо відновлення, і будемо вже вести далі діалог і дискусію, тому що це ж важливо не тільки для України. І те, що відбулося, це ляпас всій міжнародній спільноті, яка брала участь в будівництві цієї конструкції для того, щоб убезпечити не тільки Україну, а й світ від радіаційної безпеки.
Ну, звісно, так. От щодо радіаційної безпеки, давайте згадаємо ще теж дуже важлива тема в контексті присутності там росіян. Ми пригадуємо, що вони там певний час просиділи, потім їх звідти ЗСУ вигнали, але вони встигли не лише сантехніку вони викрадали у людей в домівках, але так само вони викрадали, наприклад, на ЧАЕС цілі лабораторії, дороге устаткування, обладнання тощо.
30 днів, так. Лабораторії, системи моніторингу також, так.
У мене питання, це якось позначилося на контролю, моніторингу радіаційної складової якоїсь?
Ми повністю відновили. Дякуючи нашим міжнародним партнерам, були виділені додаткові кошти і Єврокомісією, країнами Європейського Союзу. І от в грудні у нас також додаткові були внески від Канади, від також європейських країн на продовження роботи які якраз під укриттям проходять, це і на демонтаж нестабільних конструкцій. Це те, що в нас було заплановано, планова робота. Але у нас, як я вже сказала, система моніторингу працює постійно, кожну годину передається інформація щодо радіаційного стану. Це 39 стаціонарних постів, і цю інформацію також отримують експерти МАГАТЕ. Тобто ми постійно ділимося інформацією щодо технічного стану конструкції і щодо рівня радіації, щодо даних моніторингу. І, як я вже сказала, ми також мобільні пости по виміру рівня радіації також підключили. І в усіх точках, де можливі будь-які підвищення, ми постійно контролюємо, але от з 14 лютого і до сьогодні не відбулося жодних коливань. Тобто це може говорити про те, що поки що радіаційна безпека в нормі.
Відсторонено від тематики відновлення конфайнменту питання, але, знаєте, на широкий загал, можливо, було би комусь і цікаво, принаймні мені цікаво, да? А який взагалі функціонал в теперішньому стані Чорнобильської атомної електростанції, в тому сенсі, що на неї ж витрачаються кошти на утримання, там чимало персоналу працює, чимало, знову ж таки, там тих самих лабораторій, устаткування тощо. Зрозуміло, що виведення з експлуатації – це навіть не десятиліття, напевно, да? Це дуже тривалий період. Але, врешті, який функціонал вона виконує на сьогодні?
Ну і виведення з експлуатації, ми повинні розуміти, що четвертий енергоблок, на якому сталася аварія, і тоді в екстреному такому темпі було зведено укриття над самим четвертим енергоблоком. Тобто персонал ЧАЕС працює над тим, щоб в першу чергу забезпечувати ядерну і радіаційну безпеку, тому що навіть не працюючі блоки, але в такому стані, як відбулося це після аварії, вони все одно несуть потенційну загрозу, радіаційну загрозу. Тому персонал там кваліфікований, висококваліфікований, вони вже багато років забезпечують цю роботу. І, як я вже говорила, також в нас багато планів, зараз просто їх будемо трішки переглядати у зв'язку з цією ситуацією, потихеньку все одно позбуватися, утилізувати ті конструкції, які там є, для того, щоб, ну, відходити взагалі від загроз потенційних ядерних. Що стосується інших об'єктів, які знаходяться в зоні відчуження, це у нас сховище відпрацьованого ядерного палива, тому що в нас ще є інші електростанції, працюючі в країні, і до війни, до початку повномасштабної війни, ми, на жаль, були там в великій мірі, а в деяких випадках і повністю залежні від Росії в частині відпрацьованого ядерного палива і палива для нових реакторів. Зараз ця ситуація змінилася, і дійсно і в зоні відчуження знаходяться сховища відпрацьованого ядерного палива, які, до речі, ми з американськими партнерами і з іншими міжнародними партнерами також добудували, і вони працюють відповідно до всіх міжнародних вимог і норм по дотриманню радіаційної безпеки.
Пані Світлано, врешті щойно ви підтвердили ту тезу, що все, що робить Росія навколо атомки, ядерки на території Російської Федерації, ой, російської, на території України, врешті це максимально небезпечно, тому що станції, навіть якщо вони через свої якісь власні збої, як Чорнобильська, да, колись виводяться десятиліттями, і от стільки потрібно часу і фінансів її підтримувати, то що говорити про інші діючі, які в рази небезпечніші, не дай Боже, кудись щось прилетить, і росіяни цим власне, цими правилами безпеки нехтують. Дякую за те, що завітали, дякую за те, що прокоментували ситуацію з конфайнментом.
Дякую.
Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, була.